Всім доброго дня! Сьогодні буду вас закликати, щоб ви активно ще попрацювали над своїми томатами. Саме зараз в цей період ми ще можемо наші високорослі, середньорослі томати налити, налити середні кисті, налити верхні кисті за рахунок, на мою думку, нескладного підживлення. Думаю, що цього року це буде актуально. Бачу, що рік тяжкий. Бачу по своїх помідорах, особливо високорослих, середньорослих, що вони не розвиваються так, як треба, що вони не налили стільки помідорів і не налили таку масу помідорів, як колись. І ще плюс до того у нас є деякі стереотипи, що серпень місяць бігом давайте калій, ніякого азоту, ніякого кальцію, бігом серпень місяць всі маємо давати калій. А чи підходить це для високорослих, для середньорослих томатів, які ще наливають середні верхні кисті, ніхто в цьому не розбирається. Тому сьогодні хочу вас агітувати, налити високорослі томати, щоб вони набрали гарний розмір і налити не тільки, от, наприклад, нижню кисть чи середню кисть, а щоб верхні кисті налилися томатів, щоб мали гарний врожай. Хочу вам показати от мінусинський гігант в мене. От вони вже наливаються, гарна нижня кисть, тут будуть супер помідори. Тепер в нас середня кисть. Деякі, дивіться, деякі помідори налиті, деякі помідори ще маленькі, тому треба ще їх доливати. Також от верхні кисті тільки ще позав'язувались, також треба їх наливати. Тут у нас, бачите, град оббив кисть. Ну, нічого і таке буває. Тут він у нас цвіте, що розвивається, тому треба ще достатньо йому азоту, щоб він відцвів і ще налив, поки ми його не завершкували. Бачите, побив град і плоди, тому якщо ви зараз дасте калій, то ці помідорки можуть залишитись такими, як вони є. І достатньо не налитися. Тому в цьому випадку треба попрацювати комплексним інтенсивним підживленням, яке вам сподобається, я вам гарантую. Крім того, ще хочу звернути вашу увагу, що ви будете робити інтенсивне підживлення, досить багато буде даватися азоту, тому хочу звернути увагу на профілактику хвороб, бо якщо у вас, наприклад, от кожний день йде дощ, є якісь початки хвороб, а ви ще плюс дасте азот, що ваші томати не захворіли. Тому якщо ви робите таке підживлення, ви маєте бути впевнені, що у вас зроблена профілактика хвороб. Що нам треба зробити? Нам треба цим томатам дати кальцій з азотом, кореневу систему, бо через кореневу систему саме більше засвоїться поживних речовин, через листок так не попрацює. Кальцій з азотом у нас будівничий матеріал, забезпечить плюс ще зелену масу на верхніх кистях, щоб верхні кисті ще долилися. І потім нам треба дати калій з мікроелементами. Добре, якщо там є фульвові кислоти, якщо це комплексне гарне добриво, щоб швидко нам ці поживні речовини, цей кальцій перегнати нам плоди. Так, що робимо? Перше, даємо підживлення кальцієвою селітрою. Кальцію селітри даємо двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води, це столова ложка з верхом, і ділимо на двадцять рослин. Підживлення даємо під корінь, бо по листу таке підживлення не вийде, бо Кальцій він засвоїться, але селітра погано засвоїться через листок, краще засвоїться карбамід. Плюс кальцій не відноситься до тих елементів, що швидко засвоїться через лист. Тому краще таке підживлення даємо в корінь через кальцієву селітру. І далі через два-три дня ми даємо калійне комплексне добриво. Я буду давати Five Fructus, аж тридцять шість калію, тут і ще й кальцій додатково є, і магній, і мікроелементи. Калійного добрива так само даємо двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води, але в гелевих добривах ви собі виміряйте, бо в сипучих добривах працює формула, що двадцять-двадцять п'ять грам – це столова ложка, в гелевих добривах так не виходить. Тому собі виміряйте, скільки це тут двадцять-двадцять п'ять грам. двадцять-двадцять п'ять грам даємо на десять літрів води і ділимо на двадцять рослин. Такі підживлення можна робити кілька разів. Я переважно, в мене виходить десь два рази зробити, ну можна і три, і більше разів можна робити. В теплицях на промислових ділянках роблять і до шести разів таке підживлення. Тому це підживлення гарно наливає плоди. В цьому випадку беремо калійні мінеральні добрива, попіл не підходить, не підходить гумат калію, там мало калію, ну хіба там спеціальний гумат, але переважно в гуматі калію мало калію. Треба калійне комплексне добриво, де калію в районі десь тридцяти. От тоді це гарно спрацює. І будете мати суперовий врожай високорослих, середньорослих помідорів, залежно, які ви будете наливати. Ще хочу вашу звернути увагу, що тоді вже в цьому випадку по листу вже ні калій, ні кальцій вже не потрібно давати. Можна по листу давати своїм томатам мікроелементи, амінокислоти, якийсь екстракт водоростей можна давати, якийсь антистрес, якщо ви даєте таке інтенсивне калійне, кальцієве, азотне підживлення вашим томатам. Тому всім дякую за увагу, бажаю всім гарно налити свої високорослі томати, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.